У ніч з 4 на 5 жовтня рашистські дрони-камікадзе атакували Білу Церкву. Ворог вдарив по об'єктах цивільної інфраструктури, є постраждалі. Ця атака доводить, що за допомогою іранських ударних безпілотників ворог може атакувати будь-яку територію України. Не є винятком і Полтавщина. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Українські сили протиповітряної оборони успішно збивають значну частину дронів, але їх надзвичайно складно виявити за допомогою радарів. І тому важливою є допомога кожного з нас, звичайних громадян. Довжина таких дронів близько 3 метрів, швидкість польоту може сягати 180 кілометрів на годину. Ворожа техніка має певний звук, схожий на звук працюючого мопеда. Юрій Шаповалов зазначає, якщо ви бачите такий літальний апарат у небі і чуєте характерний звук, негайно повідомте про це поліцію або військових. Надійним способом допомагати ЗСУ є телеграм-бот «Є ворог». Якщо побачили у небі дрон, передайте інформацію, слідуючи інструкціям чат-боту. А також народний депутат Шаповалов наголошує, у будь-якому разі не ризикуйте своїм життям. Під час тривоги пройдіть в укриття. Виявивши збитого дрона, повідомте про це поліції і не наближайтеся до нього. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.